Доброго дня! Продовжуємо наші логопедичні заняття. Сьогодні ми з вами будемо говорити про звуки приголосні. Пригадаймо, приголосні звуки поділяються на тверді та м'які звуки. Тверді приголосні вимовляються твердо. Давайте ми їх пригадаємо. Які це звуки? К, С, Р, Л. Давайте ми пригадаємо м'які звуки. Кі, Лі, Рі, Сі. М'які звуки вимовляємо м'яко, з посмішкою. У наших схемах, діти, в звуковому аналізі, звуки приголосні, тверді позначаються однією рисочкою, пригадуємо, а м'які двома рисочками, наче губки посміхаються, правда? І так, зараз ми з вами пограємось у гру, яка називається «Твердий та м'який». Ось у нас є будиночок. В цьому будиночку живуть звуки твердий і м'який. Я буду називати вам слова, а будем, і будемо з вами поселяти в будиночок. Тут будуть жити слова, які починаються на перший твердий приголосний. А ось тут будуть жити слова, які починаються на м'який приголосний. І так, починаємо. Перше слово. Де ж воно буде жити? Літак. Назвіть перший звук, який ви чуєте. Так, пригадаємо, давайте разом скажемо лі. Вимовимо лі. Якщо є посмішка, де наш звук, який буде жити? М'який. Лі. Вимовляємо з посмішкою. Наступне слово. Наступне слово у нас буде слон. Слон. Як ми вимовляємо, твердо чи м'яко перший звук? Ану, назвали. Так. Давайте разом. С. С. Як ми вимовляємо, твердо чи м'яко? Так, вимовляємо твердо. С поселяємо ось у це місце. Так, звук С у нас твердий.
У нас наступне є слово. Слово є річка. Річка. Який перший звук назвіть? Посмішка. Р. Який це твердий чи м'який? Так, це у нас м'який. Рі у нас м'який. Наступне слово. Клоун. Клоун. Назвіть перший звук. Вимовимо К. Який ви звук чуєте, твердий чи м'який? У слові клоун. Перший звук К. Твердо чи м'яко він звучить? Поселяємо. Звичайно, це К твердий звук. Прошу з вами повторити. Звуки С та К тверді у словах слон, клоун. Звуки Л, Р м'які у словах літак, річка. Ось ми з вами погралися в гру і поселили наші слова у будиночки, де живуть звуковички, про які ми сьогодні з вами говорили. Тверді та м'які. Прошу з вами погратися з батьками. До наступних зустрічей!